Всім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Відеоогляд на встановлений Apple CarPlay Volvo. Це у нас V40 2017 року випуску з от такою штатною мультимедійною системою, яка виглядає у нас отаким чином. В цих автомобілях є два види мультимедійної системи. Apple CarPlay доукомплектовується та, у котрій тут є навігація і кнопочка інтернету, так називаємо, така от планетка. Бо є мультимедії без цієї кнопочки, то вони, на жаль, не доукомплектовуються, як можна докомплектувати цю мультимедію. Робиться це за допомогою доставляння додаткового блоку в оригінальну мультимедіа, при цьому мультимедіа ваша не змінюється, весь її функціонал залишається такою, як і був. На оригінальному екрані у вас з'являється функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto. От наш Apple CarPlay. Перехід відбувається або кнопочкою медіа з затисканням, або кнопочкою на рулі беком, так називаємим екситом. Тобто перехід ось цією кнопочкою. CarPlay керується у нас джойстиком, котрий тут у нас штатний, котрий керує нашу штатну мультимедію. Також працює джойстик на рулі. Обладнання максимально інтегровано в автомобіль, працюють всі необхідні системи, про це ми трошки пізніше поговоримо. А зараз про CarPlay два слова. Це зручний додаток, який дозволяє використовувати окремі програми з вашого телефону на екрані автомобіля. В CarPlay є навігаційні додатки, це Google Карта, Waze, Sygic, TomTom. В CarPlay є музикальні додатки, Spotify, YouTube Music, Apple Music, подкасти різні. Є функція Siri, викликається вона ось таким чином. Siri, яка погода?
Ясная погода, температура 9 градусов.
Є телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими пропущеними контактами, вибраними, повністю так, як у вас на телефоні. І месенджери Viber, WhatsApp, Siri, Viber, WhatsApp, Telegram. Siri вам буде начитувати повідомлення, яке прийшло. З точки зору безпеки, Apple не дозволяє вводити сюди якісь відеозображення, тобто YouTube, Netflix або щось подібного в CarPlay нема, навряд чи коли буде, тобто тільки те, що необхідно для кермування автомобілем на оригінальному екрані. В першу чергу навігаційні додатки, повторюється, Google Карта, Waze, вони всі є в Apple CarPlay. Немає більше ще необхідності вішати тут телефон з вашою навігацією. Вся навігація, яка вам необхідна, тепер є на екрані автомобіля. Керувати її можна декількома способами. Можна отут от в пошуку казати, куди вам треба. Вулиця Хрещатик. Нам прокладає вулицю на Хрещатик. Можемо робити це з телефону. До речі, з'єднання Apple CarPlay у нас бездротове. От наш телефон, котрий під'єднаний до CarPlay. Зараз я вам покажу. Ми заходимо в Google карту, пишемо, наприклад, Грушевського вулиця нам треба, Михайла Грушевського. Нажимаємо маршрути. І нам прокладується це на екрані. Нажимаємо почати. І нам прокладується це знову ж таки на екрані вже в детальному описі. Тобто всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні, так же само з музикою, з телефонними дзвінками. Всі процеси, котрі відбуваються тут, вони насправді відбуваються в вашому телефоні, тому Apple CarPlay знаходиться в вашому телефоні. Якщо ви приїдете в автомобіль без телефону, то у вас не буде Apple CarPlay. Так, в двох словах про CarPlay розповів. Нюанс по звуку: ставиться це все обладнання за допомогою доставляння додаткового блоку штатну мультимедію, я повторюся. Тому для того, щоб був звук з CarPlay, вам в штатній мультимедії, де у вас є істочники звуку, отут от, а ми заводимо звук в даному випадку через iPod і через штатне Bluetooth з'єднання. iPod — це більш аналоговий звук, на ньому не дуже велика якість звуку, на Bluetooth краще. Але на iPod передаються навігаційні підсказки: поверніть направо, поверніть наліво в навігації в картах. На Bluetooth вони, на жаль, не передаються. Тобто, що мається на увазі? Вам треба вибрати один істочник, який ви бажаєте використовувати. Наприклад, вам потрібні навігаційні підсказки. Ви вибираєте iPod, йдете в ваш Apple CarPlay затисканням клавішки медіа, включаєте музику і їдете собі по карті, слухаєте музику, і у вас є навігаційні підсказки в карті. Давайте заодно послухаємо якість звуку на iPod.
Смішно, сумно, чесним бути чи розумним, вибір несумнівно є.
Отже, в такому варіанті використовування звуку у вас є навігаційні підсказки, є музика. Якщо у вас якість звучання вашого iPod не влаштовує, бо в кожному автомобілі це реально індивідуально, в котрому звучить добре, в іншому автомобілі може звучати не дуже, то для того є штатне Bluetooth з'єднання вашого телефону з мультимедійним пристроєм, котре звучить трошки краще, але немає можливості в навігації поверніть направо, поверніть наліво. Тобто є картинка, є звук, давайте послухаємо, але нема просто навігаційних підсказок. І давайте послухаємо якість звуку на iPod і визначимо різницю.
Музику все. Тримай мене, не дай мені піти, навіть не на хвилину, бо не зможеш більш Під цим дощем, дивись, я можу ще.
На штатному Bluetooth з'єднанні якість звуку трошки краще, ніж iPod. В більшості автомобілів воно так і є, але якість звучання вашого iPod або AUX – це індивідуальна штука в вашому автомобілі. Тобто може звучати нормально, може не дуже, тобто, ну, так, як звучить ваш AUX. Так, такий нюанс по звуку розповів, тобто або один, або інший источник. Це важливо. Так, все інше, CarPlay керується всіми штатними кнопками, кнопки на рулі, Siri, перемикання треків, гучна связь, взяти трубку можна і на рулі, і тут кнопочками. Працює в даному автомобілі у нас оригінальна задня камера, вийде в реверс, нам загружає нашу оригінальну задню камеру, вийде в паркінг, загружає нам Apple CarPlay або те місце, де ми були. Тобто обладнання, цей блок, який ми доставляємо, воно максимально інтегровано в автомобіль, працюють реально всі необхідні системи, котрі мають працювати. Єдина різниця — це в источниках звуку, тобто у вас є можливість його вибирати. Так, якщо в автомобілі немає камеру, то в нашому обладнанні є відеовходи під передню і задню камеру. Тобто можна, оснастивши автомобіль Apple CarPlay, заодно дооснастити його задньою камерою, того що є відеовходи під передню і задню камеру. CarPlay, я вже сказав, але повторюся, працює по бездротовому з'єднанню. Можливо, якщо ви хочете зробити дротове з'єднання. Тобто це реально зручно, більше не треба доставати телефон з кишені, всі необхідні додатки, котрі є, котрі необхідні для кермування, вони є тепер на екрані цього автомобіля. Окрім Apple CarPlay і можливості додавання камер, в обладнанні нашому також є AndroidAuto, аналогічна програма для Android-телефонів, котра дозволяє використовувати майже такий же самий функціонал, тільки з Android-телефонів. Є функція Mirror Link, є USB-флешка, окремо кидаємо вихід, з флешки можна дивитися аудіо-відеофайли. Тобто ці всі функції, вони вже включені в обладнання, тобто поставивши себе Apple CarPlay, ви ставите собі, маєте ряд додаткових функцій. Так, друзі, компанія CarPlay Ukraine, встановлюємо CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт, на нашу YouTube-сторінку. YouTube-сторінка називається CarPlay Ukraine, сайт carplay.in.ua. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, YouTube, Facebook, Instagram. Про сайт, на нашому сайті ви зможете залишити заявку, де ми з вами залишите свої контакти, наші менеджери з вами сконтактуються. Є багато відео на YouTube сторінки, заходьте, дивіться різні відеоогляди, займаємося встановленням Apple CarPlay, даємо гарантію на наше обладнання. Працюємо, ми знаходимося в Києві, в нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. А якщо вам треба Apple CarPlay, вашу оригінальну штатну мультимедійну систему, звертайтесь в CarPlay Ukraine.